У Хортицькому районі розпочато демонтаж аварійних конструкцій. Залучивши рятувальників та комунальні служби міста, прибирають прибудинкові арки, що становлять небезпеку. Одна з них поруч із багатоповерхівкою по вулиці Рубана. Мешканці будинку звернулися до районної адміністрації з проханням прибрати аварійну споруду, адже вона вже давно почала руйнуватися.
Поступово вона руйнувалася, там і ржавчина, там арматура ржава, там все це сипалось, падало. Ми ще до війни зверталися з проханням демонтувати арку, були зібрані підписи людей, мешканців цього будинку і поряд будинок, але ну, поки що справа тоді не рухалася. Десь приблизно місяць тому я звернулася знову з підписами і з проханням мешканців будинку до районної Хортицької райадміністрації знести арку, допомогти її демонтувати.
Прибрали оці бетонні блоки, які стояли ліворуч, праворуч на арці. Зараз прибирається цегла з фасадної сторони, і потім будемо демонтувати безпосередньо плити, які лежать. І повинен бути самоскид великий, будемо потім загружати і вивозити.
Загалом в Хортицькому районі понад десять арок, що перебувають у занедбаному стані. Чотири з них демонтують вже найближчим часом.
Після детального аналізу всіх таких конструкцій було виявлено більш аварійні. Додатково були звернення від мешканців щодо безпеки проходження через ці арки. Районна адміністрація відпрацювала з відповідними департаментами та управліннями і виявлено чотири найбільш аварійні. Районна адміністрація ставить пріоритет безпеку мешканців, і тому питання було винесено на засідання комісії з надзвичайних ситуацій і було одноголосно прийнято рішення щодо демонтажу.